Доброго ранку, милі діти! Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Ось ми, поки ми з вами привітались, подивіться, що це в мене таке. Це кошик. А якого кольору у мене кошик? Так, зелений. А ще який він? Великий. Ой, а що ж у мене в кошику? Подивіться, це що? Це ж яблучко. Якого воно кольору? Так, червоного. А ще у мене є яблучко. Якого кольору? Зеленого кольору. Ось такі в мене яблучка. А скажіть мені, будь ласка, де росте у нас яблучко? На дереві, так? Дерево називається яблуня. На ній ростуть яблука. А скажіть мені, будь ласка, яблучко яке? Кругле, смачне. А ще якого кольору? Червоне, соковите. А ще що у нас? А чи любите ви, скажіть мені, гратися? Я думаю, що да. А давайте з вами пограємо і складемо яблучка наші у кошик. Тільки спочатку треба покласти червоне яблуко. Я правильно? Якого кольору яблучко? Червоне. Спочатку червоне, потім які? Зелені, так? Це зелені яблучки зеленого кольору. Ми теж складаємо їх у кошик. Ось ми склали. Молодці, ми гарно з вами пограли. Ой, а подивіться, на цьому дереві у нас що росте? Яблуні, яблучко. А поруч у нас дерево, на ньому що? Є яблучко? Немає яблучок. А давайте, бо воно дуже сумне. Давайте йому намалюємо йому яблучко. А малювати ми будемо з вами дуже незвичним засобом. Ось взяла, це називається штамп. Взяла фарбу червоного кольору. І ми з вами будемо робити як яблучка. Опускаю.
Лілія Ніколаївна, з чого цей штампик?
Ой, а це штампик з картопельки. Ой, бачите, навіть і картопелька у нас розмовляє. Опустила у фарбу, притиснула Набрала фарби червоної і роблю ось так. Ось так, подивіться, які в нас получилися гарні яблучка на дереві. Скільки ж їх багато на дереві. Ось такі багато яблучок вийшло на нашій яблуньці. Ось тепер наша яблунька буде веселою. А ось деякі яблучка вже упали з нашого дерева. Ось так. Після нам потрібна ще серветочка, витираю ручки, а потім після заняття треба помити руки з милом. І пропоную вам зробити таку веселу яблуньку, зробити ж такі яблучка і надіслати мені свої фото. Буду дуже чекати. До побачення, малята!